Я хочу вже так. Я сказала, що там ще півгодини, вона казала, що дуже.
Бардак! Люди проїхати не мають, де машини топляться. Що тут таке?
Кожен раз вона робиться вужча, вужча, бо то бруківка падає вся в болото. Звідти її вже ніхто не витягне.
Каналізація під великим тиском іде з дріжзаводу. Значить, обіцяли до кінця нового року нам завершити то будівництво. Мало що нам вулицю ту розрили, тепер говорять, що немає фінансування на то. Тобто, щоб завершити це будівництво. І то питання, для чого вони розривали перед зимою нам цю дорогу, щоб ми не могли їздити Новий рік, Різдво і Пасха, і ще невідомо скільки часу ми будемо жити в тому болоті.